Мої золотенькі, цьогорічне місячне затемнення збігається з повнею сьомого на восьме вересня у знакі Риб. Цей день стане для багатьох переломним моментом для завершення старих історій, внутрішнього очищення та початку нового духовного циклу. Це місячне затемнення є символом трансформації та переродження. У цей період дуже важливо завершити, закрити незавершені сценарії у відносинах. Саме через сни, медитації, ритуали, роботу зі своїми намірами можна прийти до нового життя, пройти цей період трансформації. У цей період варто шукати свою внутрішню тишу та слухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Саме цього року, сьоме вересня, є дуже потужним енергетичним порталом, який може нам з вами допомогти відкрити нові можливості, закласти фундамент для майбутніх змін. Для того, щоб вийти на необхідну нам дорогу і спокійно підійти до тих змін, які вже повинні відбутися, необхідно довіритися, довіритися самому собі, усвідомити свої справжні потреби, бажання, наміри і послухати свою інтуїцію, свій внутрішній голос, який дуже багато чого саме у цей період нам з вами може розповідати. І тоді ви точно поступово саме прийдете у ті зміни, яких так давно чекаєте.